Привіт, друзі! Хотів би сьогодні поділитися таким хлібом, в якому розповідається про те, що потрібно бути світлом і сіллю цієї землі. Адже зараз багато віруючих християн говорять, що події, які відбуваються навкруги, вони ніяк їх не стосуються, і хай там твориться, що хоче, я просто собі молюся, пісні співаю та й усе. Але Ісус Христос вчив бути сіллю цієї землі, бути світлом цієї землі. Бо якщо сіль втратить свою силу, то вона вже на ніщо не годиться. Адже ну, сіль, вона яку функцію виконує? Вона засолює продукти, зберігає їх від загнивання. А от християни повинні надавати смак у цьому світу, зберігати цей світ від загнивання, від гріха, бути світлом, висвітлювати, де світло, а де темрява, де правда, а де гріх, де Бог, а де сатана. Але багато віруючих християн зараз як страуси в піску, говорять, що оце все їх не стосується, і вони до оцього всього ніякого відношення не мають. Отож потрібно проповідувати Євангелія, проповідувати Слово Боже до края землі. Потрібно бути світлом і сіллю цієї землі. Дякую, у мене все. А більше інформації ви зможете побачити по силоці знизу. До побачення.